Усім привіт, любі друзі! Ви на каналі gosims, і сьогодні я роблю геловінський мейковер Джейкоба Волкова. Ми разом із іншими українськими сімерами вирішили зробити вам щось цікавеньке та зібрали колабу, де кожному з нас рандомним чином обрали надприродних персонажів із гри Sims 4. Усіх учасників цієї колаби ви зможете побачити зараз на екрані, та у описі під відео я залишу посилання на плейліст, де ви зможете знайти відео інших блогерів та оцінити їх. Я впевнена, що вам сподобається, бо ми зібрали найталановитіших дівчат для цього відео. Я трішечки вступила і тепер можу перейти до самого відео. Насправді мені дуже пощастило із цим красунчиком, бо робити його мені було тільки в задоволення. Та під час мейковера я підготувала для вас невеличку історію. Усі ми знаємо, а хто не знає, я вам розповім, що Джейкоб – це не рідний син Крістофера Волкова, але він його дуже обожнює і хоче, щоб Джейкоб став його спадкоємцем, спадкоємцем його стаї Громада Мунланда. А що, якщо ви уявите, що Джейкоб все ж таки став головою цієї стаї? Всі ми знаємо, що Джейкоб – це золота дитина, дуже добрий, любить грати на гітарі. Але влада може змінити будь-яку людину. Та, мабуть, не людину, бо він же вовк. <laughs> І коли Джейкоб все ж таки зайняв місто Крістофера, він дуже змінився. Він припинив спілкування з друзями і все більш проводив час у лісі. Він вважав, що це його покликання. Ліс – це його дім. Він вдруг залишився сиротою, і йому нічого не залишалось робити, окрім того, щоб повністю віддати своїм почуттям, стати тим, ким завжди був. Не приховувати свою сутність. Його знайомі перестали впізнавати у ньому людину. Він став тим, ким був завжди. Він став справжнісіньким вовком. В нього не залишилось друзів, в нього не залишилось сім'ї. Він став сам по собі. Йому ніхто не потрібен. Джейкоб все частіше став пропадати у лісі, поки зовсім не став його частиною. Тому раджу бути дуже обережними, якщо вам закортить пройтись по лісу після заходу сонця. Усі ми знаємо або можемо здогадатись, що вовкулаки живуть звичайним життям вдень, а вже вночі в них прокидається уся їх сутність. Але це не про Джейкоба. Вам завжди треба бути обережними, щоб не потрапити на цього монстра. У людському образі вовкулаки мають понурий вигляд, великі брови та червоні очі. Це я вам нагадую, щоб ви обережніше обирали собі друзів. Хто зна, ким вони можуть виявитись. А вам цікаво, хто все ж таки справжні батьки Джейкоба?
Колись, проходячи лісом, дівчина натрапила на одного хлопа. Це було у селі, тому її не дуже бентежила зустріч у лісі, бо інших розваг у них не було. Вони одразу закохались один в одного, і кожен день дівчина приходила до лісу, щоб побачити свого коханого. Вона була так закохана, що їй було все одно, де вони зустрічались. Але через деякий час дівчина завагітніла, і цей хлопець все ж таки вирішив розповісти їй, хто він є насправді. Вона не змогла прийняти те, що носить під серцем справжнього вовка. Але вже було запізно, бо через декілька днів вона народила. Але пережити народження вовка людина не змогла. Батько Джейкоба був у такому горі після втрати коханої, що підкинув малюка під двері вовкових. І більше його ніхто і ніколи не бачив. Повертаючись до його дорослого життя, хочу додати, що Джейкоб став повною протилежністю того, ким він був. Це більш не той милий вовчок із купою друзів. Це злий, обурений вовк-одиначка. Люди бояться його. Коли бачать, що він іде десь поруч, вони розбігаються. Ніхто не хоче потрапити до його пастки. Усі, хто попадався йому, безслідно щезли. Їх ніхто і ніколи більше не бачив. Ліс став найстрашнішим місцем Мунунда. Ніхто ніколи туди не ходить, бо це може коштувати їм життя. Геловін – це той день, коли повністю прокидаються його сили. Коли він стає, мабуть, непереможним, коли він зовсім себе не контролює. Тому я раджу вам бути обережними у цей день, якщо ви не хочете залишитись з'їденими цим кровожерливим монстром.